Від Марка Святого Євангелія читання. В той час фарисеї з іродіянами раду радили проти Ісуса, як би його погубити. Тоді Ісус пішов до моря зі своїми учнями. За ним йшла сила людей із Галилеї, з Юдеї, з Єрусалиму, з Ідумеї та й Зайордання, із околиць Тиру та Сидону. Велика юрба народу, довідавшись про те, що Ісус творив, прийшла до нього. Тоді Він сказав своїм учням, щоб приготували йому човен задля народу, щоб не тиснув його. Бо він багато з них оздоровив, і ті, що мали які недуги, кидалися до нього, щоб його доторкнутися. І духи нечисті, бачивши його, падали ниць перед ним і кричали: «Ти Син Божий!» Він, однак, суворо наказав їм, щоб вони його не виявляли.